Пташко, чому ти сьогодні мовчиш? Хіба ти не чуєш мене? Не читаєш? Навіщо тримаєш весь біль у собі, якщо ти мені майже все довіряєш? Якщо ми з тобою настільки близькі, що знаєм, як важко втрачати, як тихо тримати слова в самоті, а потім їх нишком писати в двійковому коді, на кволих листах, на шкірі блідій чи на стінах. Чому ти мовчиш? Хочеш просто піти, щоби я упав на коліна? Ти ніколи не була для мене німа. Ти ніколи не була німою. Я віддав би півсвіту, щоби чути твій сміх та торкатись тебе рукою. Тому просто скажи, що засіло в думках. Напиши мені хоч би фразу. І ми змінимо це, я тобі обіцяю. Давай просто будемо разом.